Якщо ви зараз дивитесь моє відео, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами приготуємо ожинове варення без кісточок. Під проточною водою промиваю гарненько ожину, щоб вона була у нас чистенька. Промиту ожину ставлю ось на миску, щоб з неї стекла вода. І тепер ожину висипаю до миски, в якій буду готувати. Ожини у мене було один кілограм двадцять грам. На таку кількість ожини потрібно цукру триста грам. І додаємо до ожини. Ось так гарненько висипаємо. І тепер розподіляємо ось так по поверхні ожини. І залишаємо нашу ожину на дві години, щоб вона у нас просто ось так постояла. Пройшло дві години, ожина дала сік. Ось так гарненько ми перемішуємо, щоб у цьому соці розчинився наш цукор. Ось дивіться, скільки там уже соку. І цукор у нас там розчинився. Гарненько ось перемішали. І тепер висипаємо у миску, в якій будемо готувати варення. Ось так. Запалила я вогонь середній, поставила на нього розсіювач, я буду на ньому готувати, щоб варення не пригоріло. І ставлю миску на розсіювач. Нам потрібно довести наше варення до кипіння, періодично помішуючи. Деякий час, і ось як бачите, вже наше варення починає закипати. Ми його періодично помішуємо і варимо його так п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Ось така виходить смакота. І ось пройшло вже п'ятнадцять хвилин. Ось такий вигляд має наше варення, тому ми його виключаємо вже. Знімаю миску з плити і тепер беру погружний блендер. І потрібно перебити мені ожину, але дуже-дуже потрібно обережно, тому що все гаряче. І ось так перебиваємо до однорідної ось такої маси. І дивіться, скільки там кісточок. Тому беру я ось чисту миску, беру ситечко і тепер оцю нашу масу перетираю через ситечко. Кісточки у нас залишаються у ситечку.
А вареничко стікає до миски. Ось дивіться, так виглядають наші кісточки, що залишилися. І ось так виглядає наше варення. Дивіться, яка виходить смакота. Перетерла я нашу суміш, ось так виглядають, дивіться, кісточки, але в них дуже багато поживних речовин залишилось. І ось так виглядає варення, дивіться. І тепер ставлю я чайник на вогонь, щоб закипів. Наливаю ось пів чашки, десь грам сто, можна сто двадцять, в чашці має бути. І тепер заливаю наші кісточки кипяченою водою. Гарненько ось так перемішую, тому що там дуже багато у нас поживних речовин залишилося. І тепер беру ситечко і знову переціджую наші кісточки на ситечко, щоб у нас залишилися одні кісточки. Ось так, дивіться, там ще скільки у нас є смакоти. І ось так, дивіться, у нас виглядають вже самі кісточки. Ось бачите. І ось так нам потрібно тепер розмішати гарненько наше варення. Поки що воно ось має так, такий вигляд. І тепер переливаю я у миску знову. Ось так гарненько. Знову включила середній вогонь, поставила розсіювач і ставлю наше вареничко в мисці на розсіювач. Нам потрібно його довести до кипіння, періодично помішуючи, і будемо з моменту закипання варити п'ять хвилин. Поки що воно має ось таку густоту, воно, коли провариться, стане густіше, і коли охолоне, буде ще густіше. Тому продовжую варити. Ось так уже, як бачите, закипіло наше варення. І ось так ми його помішуємо. Готуємо до готовності. Варення наше вже готове. Виключила вогонь і починаю наповнювати стерилізовані баночки варенням.
Закручуйте тепер кришечкою, тільки обережно, бо дуже гаряче. І ось у вас виходить така красота. У мене вийшло дві баночки по чотириста п'ятдесят грам і ось трішечки, щоб скуштувати. І як бачите, яке воно коли охолоне на густоту. Дивіться, яка смакота.
Якщо у вас дозріла ожина, приготуйте з неї ось по такому рецепту ожинове варення. Так, дійсно, в ній дуже багато кісточок. Але е, ось я сьогодні поділилася з вами рецептом, в якому ви бачите, що можна ці кісточки видалити. І виходить дуже-придуже смачне варення. Тому готуйте і смакуйте. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!